Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами і приєдналися до нашого етеру. І спочатку, як вже традиційно ми це робимо, практично три роки ми це робимо. На початку хочемо подякувати всім нашим захисникам і нагадати, щоб ми не зупиняли підтримку їх. Наші захисники і захисниці прямо зараз віддають своє життя заради нашого майбутнього, тож, будь ласка, підтримуйте їх. Ну а сьогодні ми хочемо поговорити про наше майбутнє, у тому числі, як ми можемо його підтримати, і наше минуле. Бо сьогодні в нашій студії Ярослав Ченцов, фахівець громадської організації «Архаїка», з яким ми хочемо поговорити про майбутнє і сьогодення нашого археологічного музею. Вітаю вас, пане.
Вітаю.
А, наскільки я розумію, а, ну от за інформацією Одеської міської ради, за три роки війни сто сімдесят об'єктів, культурних об'єктів, археологічних об'єктів в Одесі потрапили під обстріли. Вони частково зруйновані. Серед них, серед об'єктів, які теж попав під цей обстріл, став і Одеський археологічний музей, він постраждав. Зараз є все ж таки шанс, що «Архаїка» як громадська організація і світові організації допоможуть якимось чином взяти і відтворити все те, що є, ну хоча б якусь частину а, тих а, музейних експонатів, які є в нашому археологічному музеї, у три де форматі. Чи вірно все це?
Так, це вірно.
Угу. Взагалі-то як зараз, чи працює зараз музей? От ви працюєте в ньому, створюючи три де-моделі, а чи можуть прості одесити, гості нашого міста зайти до нього, чи відкрити він?
Е, так, ну, по-перше, музей Одеський археологічний – це, по-перше, наукова установа.
Так.
І усі там співробітники є, в першу чергу, науковцями.
Так.
І як наукова установа він і завжди не зачинявся, і усі співробітники працювали над науковими статтями і науковими роботами.
Угу.
Але щодо, як ви сказали, людей, які можуть до нього прийти, так? Зараз відкрита виставка «Зміїний».
Угу.
Острів Зміїний, вона відкрилась влітку цього року, минулого року, двадцять четвертого.
Угу. Да, да.
І, і дійсно зараз можна прийти і відвідати саме цю конкретну виставку про острів Зміїний.
Угу. Що там, там про історію цього острова? Да, хто жив на цьому острові, як він взагалі-то існує? Бо у нас враження, що ну, за останні три роки взагалі-то враження, що там якась е, щось дуже таке військовий об'єкт, бо росіяни там постійно по ньому б'ють, а потім ми бачимо, як світлини наших хлопців, які звільняють цей острів, на якому нічого нема, взагалі залишилося декілька якихось будівель, по-, поневічених повністю, і, звісно, там ніхто не живе. А там можна побачити історію цього острова на виставці?
Звісно, так.
Угу.
Історія взагалі цього острова дуже давня та дуже цікава. Це На ньому є святилище Ахіла, Ахіллеса.
Угу. Угу.
За легендою, за міфами, він взагалі був там похований.
Угу.
За грецьким ще міфом, тому греки поставили там свій храм на честь Ахіла і подорожували до цього місця, щоб подати шану своєму епічному герою. І, звісно, там є дуже багато археологічних знахідок з цього періоду.
Угу.
Розкопки там проводилися і як наземні, так і підводні. В акваторії острова там було знайдено навіть затонулий корабель грецький і взагалі багато інших артефактів, котрі більшою частиною потрапляли в Одеський археологічний музей.
Угу. Да.
І е, ось частину колекції, котрих е, виставили на цій виставці. Е, можу ще додати, що е, наша ГО «Архаїка» також була залучена до створення цієї виставки, і ще влітку нами було створено ряд три де-моделей артефактів з острова Зміїний, котрі також представлені на спеціальному екрані е, на цій виставці.
Угу. Тобто можна побачити ще й оцифровані моделі.
Так.
А взагалі-то чим займається громадська організація «Архаїка»?
Ось цим і займається оцифруванням, оцифруванням культурної спадщини України в різних, в різних установах України, таких як інститути, музеї та інші, де може зберігатися, зберігатися культурна спадщина.
Угу. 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 Ви цифруєте їх, да, переводите у три де формат.
Так.
А наскільки це складний процес? Наскільки складно зараз? Ну, ми знаємо, що технології настільки вже розвинуті, у когось вдома може стояти якийсь там лазерний проектор, який на а, просто поверхню кіно демонструє, у когось в смартфоні є штучний інтелект і так далі. Наскільки це складно зараз?
Ну, можна відповісти так, розбити на два, да?
Да.
Це питання на два таких параметри.
Угу.
Це одночасно і складний, і простий процес. Якщо порівнювати з там, десятью роками до цього, так, це було набагато складніше, звісно, тому що є прилади, технічні прилади, котрі зараз полегшують це.
Угу. Да.
Але, звісно, це не так просто, що ти сфотографував три рази якийсь предмет і зробив з нього модель.
Угу.
У кожного, у кожного предмета є свої особливості.
Так.
Розміри, матеріал, з котрого предмет зроблений, колір, тіні. Дуже багато параметрів, які потрібно враховувати.
Угу.
Тому так, тому це доволі складно і специфічно, і потребує певних навичок, і певного досвіду, ну, роботи з цим, з цими артефактами.
Угу. Угу. А чи є предмети якісь, які не можна оцифрувати? Ну, от ви бачите їх, наприклад, там ми знаємо, що в нашому музеї є мумії. Чи можна взяти, підняти цю мумію, оцифрувати і зробити з неї три де-модель?
В наших планах на цей проєкт, котрий зараз проходить, є відцифровка саркофагу цілого.
Угу.
Мумію, звісно, ми не будемо підіймати, тому що, по-перше, це не можна з точки зору збереження артефакту.
Угу.
Ну, ми не можемо просто її трогати, так, переміщати.
Ну да, да, да. Підняти її неможливо, да.
Так, ну ось тому, якщо відповідати прямо на ваше питання, саму мумію, напевно, ми не можемо зробити.
Да. Угу. Угу.
Але ми можемо зробити саркофаг, в якому вона лежить, і так, ми будемо цим займатися.
Угу. А зараз ви оцифровуєте, наскільки я знаю, шістдесят об'єктів в археологічному музеї. Звісно, на полицях музею і в складських приміщеннях музею їх набагато більше. А чи є в планах можливість оцифрувати, ну і взагалі-то, чи можливо оцифрувати все, що є, задля того, щоб, ну, хоч зберегти це у три де-моделях?
Е, ну, теоретично так можливо, але це процес на роки.
Угу. На роки.
На роки, так.
Угу. Скільки взагалі займає оцифрування, ну, якогось там середнього невеличкого предмету якогось?
Е, і ось дуже по-різному.
Угу.
Ось від там години, ну, якщо розбивати, також це, цей процес ділиться на дві фази.
Угу.
Фото, фотографічна або там фотографування, фаза фотографування та фаза е, комп'ютерних процесів.
Переведення цієї фотографії вже в три де-модель.
Переведення цієї моделі, так.
Ага.
І, звісно, це залежить. Можна сфотографувати щось там за сорок хвилин, зробити також на комп'ютері за сорок хвилин. Можна е, зробити там за три дні одну модель, тому що вона дуже складна, вона буде не виходити з першого разу, ви робите це другий раз, третій, четвертий, п'ятий, поки воно не вийде.
Угу. Угу. Чим більше деталей у цьому об'єкті, тим складніше.
Звісно, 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 деталей, як я вже казав, матеріалу і так далі.
Угу.
Наприклад, там метал, бронза, він буде відблискувати на фотографії, так.
Угу. Угу. Навіть так. Угу.
І це створює проблеми, котрі потрібно вирішувати.
Хто взагалі займається цим оцифруванням? Ну, здається, що це повинні бути якісь чоловіки, які там дуже багато цього робили, айтішники, <laughs> які знають, що це і як це. Хто займається зараз оцифруванням об'єктів?
Е, ну, це не те, що це чоловіки-айтішники, так, е, насправді більша частина складової нашої ГО «Архаїка», так, це е, за фахом історики.
Угу. Історики.
Історики, археологи.
Угу.
Е, я, наприклад, пі ейч ді-студент четвертого курсу УНУ імені Мечникова, кафедра археології.
Угу. Да. Тобто ви знаєте, чи можна взагалі чіпати і наскільки цінний цей об'єкт.
Так.
А от взагалі, коли ви бачите якийсь вкрай цінний об'єкт з вашої точки зору, наскільки складніше з ним для вас працювати? Чи не буває такого, руки тремтять, я не хочу його <laughs> чіпати, я взагалі не можу?
Навпаки.
Навпаки.
Навпаки, тому що я, ну, розумію, що це потрібно зберегти, цей об'єкт, і, ну, як для мене, для фахівця, котрий ним цікавиться, так, це дуже важливо, звісно.
Угу. Да. Угу.
А ще можу сказати, що е, три де-моделювання використовується не тільки для збереження культурної спадщини, а й для наукової роботи.
Угу. Яким чином?
Е, таким чином, що ми завжди зараз робимо на моделі, ми робимо масштаб.
Угу.
З, за допомогою цього масштабу ми можемо предмети потім в комп'ютері вимірювати з дуже великою точністю розподільною.
Угу. Угу.
Це використов... ну, це
Наукова робота, да.
наукова робота, так, це використовується для вибірки, для типології і так далі.
Да, да. Угу. Угу.
Я в своїх наукових роботах також використовую три де-моделі, як і багато хто в Європі. І ось в Україні тільки, ну, відносно нещодавно розпочались такі, з'являтися, з'являються такі праці з використанням моделей.
Ну, хтось каже, ну все, закриваються музеї, зараз від музею нічого не залишиться, бо по ньому може прилетіти, або взагалі нічого не буде, бо все оцифрують, все буде в інтернеті. А я от в дитинстві ходила до музею і своїми очами власними бачила все це, а зараз в інтернет все переходить і так далі. А, ну, що ви можете з цього сказати? Навіщо це взагалі робити, три де-моделі, якщо є дійсно можливість просто прийти подивитися на власні очі?
Ну, по-перше, у нас воєнний стан в країні, тому, звісно, і є безліч, просто величезна безліч прикладів ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли культурна спадщина України зруйнувалася внаслідок збройної агресії ер еф.
Да.
Е, тому, ну, саме перша, да, причина – це, ну, фізичне, можливе фізичне руйнування артефакту або пам'ятки.
Ну да.
Е, і якщо так вже станеться, ніхто, на жаль, так, і якщо це, на жаль, станеться, то в нас буде вже зафіксована з розмірами, з масштабом модель, яку можна використовувати і просто як предмет експозиції, і в науковій роботі.
Ніхто від цього не застрахований, на жаль. Угу. Угу. А взагалі-то, а де можна буде подивитися на це? Чи можуть люди, прості люди, а, через деякий час побачити три де-музей археології одеський і прийти до нього, ну, не на власні ноги і очі, а просто сидячи вдома за комп'ютером і подивитися всі ці моделі з історією, з якимось описом цього?
Звісно, так.
Угу.
Ми, ну, ми ж не для просто так, так це робимо.
Ну да. Ну, знаєте як, дуже часто науковці щось роблять, і ми не бачимо цього. Ви робите це для того, для історії, для наукової роботи. Нам взагалі-то, пересічним громадянам, наукова робота не дуже цікава. Нам хочеться подивитися на цю мумію або на цей, там, я не, на шаблю якусь і зрозуміти, звідки вона прийшла, чому вона тут в музеї, ох, яка вона цікава. А що ви там робите, обмірюєте її і так далі, нас це не дуже цікавить. Тож, чи можемо ми колись побачити все це на власні очі і зрозуміти, о, от ось той, та шабля, яку я свого <laughs> часу ще у дитинстві бачив.
Так, звісно, це в нас є така складова, є такий сайт спеціальний Sketchfab, він називається англійською.
Да. Угу.
Це міжнародний, міжнародна платформа для, ну, для викладування, так, три де-моделей.
Угу.
На ньому є вже сторінка Одеського археологічного музею.
Угу.
Усі наші моделі будуть опубліковані там. Ще буде, я думаю, робота з опублікуванням цих моделей на сайт Одеського археологічного музею напряму. Але так чи інакше на ньому буде ссылка на ось цей, на сторінку Sketchfab, де будуть опубліковані моделі.
Да.
Вона вже існує, вона вже дійсна, там вже опубліковані моделі, про які я говорив, з острова Зміїний, і ще деякі.
Угу.
І там будуть публікуватися і моделі цього проєкту. Так.
І там багато моделей не тільки з українських музеїв, да, наскільки я розумію, там є...
На самому сайті Sketchfab, звісно, там усі музеї представлені, лондонський, нью-йоркський, ну, з усього, з усього світу.
Да. Да. Угу. І в цих музеях, наскільки, знов-таки я розумію, ця праця вже ведеться не перший день, і там набагато більша колекція, яка вже оцифрована.
Там тисячі колекцій артефактів, так, вони оцифровані.
Угу.
Взагалі, так, в Європі та в Америці це, ну, досить популярна так тема, звісно, і вона як котра активно розвивається останні там п'ятнадцять-двадцять років.
Угу. Угу.
І там вже є великі здобутки з неї.
Да.
З неї.
Ну, тобто є люди, які можуть просто, сидячи вдома, дійсно гуляти по таких музеях, в три де-музеях і дивитися на ті артефакти, до яких, на жаль, ми зараз доїхати не можемо або не хочемо за якихось там проблем. Но є шанс дійсно гуляти по цих музеях. Знаю людей, які, ну, дуже сильно це полюбляють, це для них і от ночі музеїв, і вдень бігти до музею.
Так.
Взагалі, скажіть, будь ласка, чи є шанс, що не тільки Одеський археологічний музей може потрапити під а, цю програму, і громадська організація «Архаїка» може прийти і до стін інших музеїв, бо в Одесі їх багато музеїв. Розумію, що не кожну, мабуть, картину можна три де зробити, але а, етнографічні музеї, археологічні музеї, музей морський в нас є, який, на жаль, не живе вже багато років. Але чи можна зробити так, щоб наші музеї продовжили життя хоча б у такому форматі?
Е, Звісно. І цей проект вже працює не перший рік, другий, <laughs> другий рік, так.
Да.
Е, І в Україні вже є музеї, котрі були оцифровані. Наприклад, от я особисто рік назад ми працювали в Дніпро, в місті Дніпро, в музеї імені Яворницького.
Да. Угу.
І там також, ну, така сама робота була, ми оцифровували колекцію. І в інших містах, в Києві, зокрема, проходить в Запоріжжі така робота також. З приводу самого міста Одеси та інших музеїв. Так, звісно, ми відкриті для співробітництва. Іноді установи не відкриті для співробітництва з нами.
Ага.
І я не буду називати установу, але є приклад, коли ось ми намагалися якось пропонувати свою роботу установі, а вона відказала просто, просто тому що.
Угу.
Тому що, ну, може і розуміють, але їм або лінь, або, ну, я не знаю, який варіант.
Ну, просто да. Не розуміють, задля чого все це. Ну, слухайте, а знов-таки, ви ж працюєте не за власні кошти, да? Ви працюєте з світовими грантовими програмами. От зараз ми знаємо про те, як американський президент прийшов і повністю закрив ю ес ей ді програми грантові допомоги в багатьох гуманітарних, у тому числі, моментах. Чи вдарило це рішення президента Америки по вас? Чи можете ви продовжувати зараз працювати? Чи є шанс, що ваша робота не зупиниться через таке?
Тут потрібно ще сказати, що ми працюємо з, таки, з такою організацією американською SCI-Arc.
Угу.
Це Вона проводила для нас навчання, проводила навчання для усіх музейних співробітників, до речі, про це потім теж потрібно буде сказати.
Да.
І ця організація вже працює з американськими грантами. Наскільки я знаю, я, ми зараз, так, по нам вдарила ця ситуація з рішеннями Трампа, але е, ось гроші на даний етап проєкту, котрий проходить в музеї, виділені вже, і вони вже, ну, опрацьовуються.
Угу. Ну так.
Цей е, відрізок, так, ми пройдемо. Що буде далі? Ну, ми не знаємо, що буде далі. Е, звісно, ми будемо шукати в будь-якому випадку варіанти, можливості для нашого фінансування, нашої роботи і продовження цієї роботи, тому що ми всі розуміємо, як це важливо.
Ви сказали про навчання робітників музею, всіх роботників музею, всіх працівників чомусь навчали або обрали якусь команду, яка буде працювати над цим.
Так, обрали команду з двох людей, це Марія Лобанова та Оксана Грицюта, співробітники музею.
Угу. Да.
Це в цьому році вони їздили на тренінг до міста Краків в Польщу, куди прилітали співробітники цієї організації САЙАРК, де проходив і, ну, деякі співробітники нашої ГО, у нас є багато доволі у нас і дівчат в нашій команді, вони там також були присутні.
Угу. Да.
І навчалися, навчалися саме цій роботі, оцифрування.
Чому? Угу. Угу.
Це важливо ще розуміти, що ось ви питали про те, чи буде, ми робимо шістдесят моделей і уїхали, да?
Да. Да.
А там, ну, все, а музейна колекція величезна. Не зовсім так, тому що, тому що по цій програмі музей отримав комплект повний обладнання для три де-моделювання.
Угу.
Фотоапарат, ноутбук і усі прилади, світло, ну і так далі.
Угу.
І в них вже є два співробітника, котрі навчені це робити. І котрі зараз над цим проєктом з шістдесяти моделей також з нами працюють.
Тобто вони працюють поруч з вами, потім ви поїхали, а вони продовжують працювати далі самі.
Так. Саме так.
Ага, і вони вже будуть нести відповідальність за три де-моделі.
Ну, можна і так сказати, або вони когось там навчать ще, да, ну і так далі.
Ага.
Це, ну, так, так, так.
Це вже відповідальність музею далі буде. Скажіть, будь ласка, ну взагалі-то, ну наскільки складно, от ми говорили з вами, що може і три дні оцифровувати одну модель. Як проходить ця оцифровка? Що ви робите з цією моделлю? От ви взяли, наприклад, давайте, я не знаю, там якийсь черепок чи там а, ту ж шаблю ви берете і що, просто фотографуєте і потім її оцифровуєте в комп'ютері? Або це, наскільки я бачив світлини на сторінці археологічного музею у Фейсбуці, ви робите якусь комнату темну, ви робите якісь шторки, закриваєте цю модель зі всіх сторін, потім світло направляєте. Що це за проект такий?
Так, ну ось, до речі, шабля – це якраз гарний предмет дуже складного артефакту.
Ага.
Тому що її форма не дозволяє ну, зробити зразу фотографію з об'ємом, так би мовити, так?
Угу.
Е, так, дійсно, ми робимо темний фон, тому що е, предмет, є предмети, котрі не можна рухати. Наприклад, не знаю, кам'яна баба половецька, котру ми там робили в Дніпрі.
Угу.
Ну, її, звісно, не можна рухати, і ми просто ходимо з фотоапаратом, з обладнанням вокруг неї, тому що і, ну, і фон там вже який є.
Угу.
Ну, звісно, світло ми виключаємо, щоб було темно, але фон, який є, ми його не можемо змінити. Якщо ми можемо змінити, як з шаблею фон, то ми робимо повністю темний фон з темної тканини, спеціальної тканини, щоб вона не відблискувала, навіть коли вона темна-чорна.
Угу.
Робимо фон, влаштовуємо світло, в нас також є це обладнання. Світло налаштовуємо так, щоб також метал не відблискував. Не було, була виставлена експозиція на фотографії.
Ну так. Угу.
Ось. І після цього, після цього фотографуємо. Фотографуємо з багатьох кутів.
Угу.
І це потрібно фотографувати таким, ми робимо це такими колами, кругами. Е, ну, одна проекція, потім ми повертаємо там шаблю, ось так, друга проекція, потім, потім, наприклад, шаблю.
Да.
Треба зафіксувати так, щоб вона стояла рівно. А це дуже складно, тому що це шабля.
Так. Ну да.
І, і тоді вже приходить, приходиться вигадувати якісь механізми.
Механізм, як зафіксувати її, да.
Да. У нас є спеціальні підставки, спец, там, спеціальний пластилин, котрий можна клеїти, можна взагалі її підвісити, але цей підвіс потрібно зафіксувати, щоб вона не шаталася на фотографії.
Угу.
Ну, доволі складні процеси, так.
Угу.
І, ну, суть в тому, що потрібно з кожного кутка предмету його сфотографувати. Причому сфотографувати так, щоб один кут зшився потім з іншим кутом, щоб між цими фотографіями був перехід з інших фотографій.
Ну так.
Ось. Ну і ось так це працює. Так. Це може бути сто двадцять фотографій, а може бути тисяча двадцять фотографій. Ось так.
Нічого собі. І після цього вже передається на комп'ютер, і комп'ютер а, працює далі. Чи допомагає вам штучний інтелект у цьому?
Не тільки.
Чи є такі технології вже зараз?
Допомагає, опосередковано допомагає.
Угу.
У нас, ми не просто загружаємо в комп'ютер, там в одну програму і все це робиться.
Так.
Є спочатку програма для обробки фотографій, де ось якраз допомагає, допомагає нам штучний інтелект, він може повністю затемнити фон фотографії, але, знову ж таки, на одній фотографії він затемнив, на іншій ні.
Угу.
І це потрібно вручну пролистувати кожну фотографію, дивитися, чи все окей.
Тому і виходить, що з одним а, об'єктом можна працювати багато часу.
Так. Багато. А це, ну, потім ми загружаємо модель в іншу програму, котра створює вже саму модель.
Угу.
І там ми вже дивимося, зшилась ця модель по точкам чи ні.
Угу.
Якщо не зшилась, то потрібно або дофотографовувати, або перефотографовувати.
Е, також ще є такий момент, що навіть модель шилась, все добре, але ось ми дивимось, і там по площині моделі є якась така лінія, котрої не, немає, ну, на самому об'єкті. І це е, означає, що фотографії хоч і між собою з'єдналися, але недостатньо якісно. І потрібно знову дофотографовувати або перефотографовувати.
Так.
І це все тривалий, звісно, процес.
Складний процес, слухайте.
Складний, тривалий, котрий займає час і...
Ну, слухайте, ну дійсно, я знаю а, юнаків, які а, сказали би зараз, ну я не хочу бути археологом, ну що там копирсатися у цій землі, вже і так все знайдено, або от я хочу бути айтішником. Мені здається, що зараз є шанс поєднати якраз і айтішні індустрії, поєднання штучного інтелекту і археології, і зрозуміти, що сьогоденні технології можуть допомогти і історії людства взагалі, і археології, і об'єднати їх, можливо, задля того, щоб в майбутньому ми бачили всі ці музеї. Тож, якщо ваша дитина колись мріяла стати айтішником, а потім, а ні, я хочу бути істориком, а ні, я покоперсався в землі, може там якогось кістки динозавра знайшов би, то є можливість зараз об'єднати все це і навчатися в Одеському а, університеті Мечникова на факультеті археології, де саме і навчається наш сьогоднішній гість. І ось бачите, як можна поєднати все це і взагалі подумати про майбутнє, бо мені здається, як би це не було архаїкою і як би це не було якимось минулим, ми все одно бачимо, що ми думаємо про майбутнє, як зробити так, щоб наш археологічний музей у тому числі продовжив життя, попри те, що йде війна, на жаль, попри те, що може прилетіти в будь-який момент, все ж таки є люди, які роблять все заради нашого майбутнього, і в тому числі майбутнього наших музеїв. Пане Ярослав, дуже цікаво. Я вам дякую за те, що робите. Дуже хотілося б, щоб ви не зупинялися і дійсно, щоб наші музеї були більш відкритими для новітніх технологій. Я хочу сказати, що це не обов'язково і стовідсотково не так, що ви прийдете і щось там не так зробите. Абсолютно все відкрито, абсолютно все доступно, і люди зможуть побачити дійсно три де-моделі, а потім в інтернеті побачити все це вдома і зрозуміти, ось в чому ваша робота.
Так.
Тож хочу подякувати вам і громадській організації «Архаїка», і нашому археологічному музею. Дякую вам.
Звісно, дякую. І ще наостанок тільки додам, що факультет археології, факультет історії та філософії, щоб усі наші абітурієнти-здобувачі точно знали, куди їм прийти.
Давайте, будь ласка, звісно.
І на цьому факультеті є кафедра археології, етнології та всесвітньої історії.
Бачите, як цікаво. Дякую вам, Ярослав Ченцов, фахівець громадської організації «Архаїка» сьогодні з нами.
Так, дякую.
Мирного дня, тримайтеся і дякую вам за роботу, пане.
Вам також дякую.
Дякую всім вам за те, що залишаєтесь з нами. Бачите, можна навіть зараз прийти до нашого археологічного музею на виставку про острів Зміїний. Тож підтримуйте музей своїм візитом до нього, візьміть з собою ваших дітей, обов'язково покажіть ось цю історію, маленьку частину історії України. Ну а ми зустрінемося з вами незабаром на Першому міському. Знайте і пам'ятайте, що все сто відсотків буде Україна.